Село і серце одпочине. Село на нашій Україні неначе писанка. Село зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. Діти, що це прозвучало? Так, це був вірш. А цей вірш, з якого я почала заняття, написав видатний український поет, добрий син народу Тарас Григорович Шевченко. Погляньте, який сумний та величний погляд має поет на портреті. Його життя було дуже важким та сумним. дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року у бідній сільській кріпацькій хаті в селі Моринцях народився хлопчина Тарас. Батьки дитини звалися Шевченки. Коли минав йому другий рік життя, переселилися Шевченки з усією сім'єю до села Кирилівки. А була це сім'я немаленька. Батько Григорій, мати Катерина, Тарасик, три сестрички, два братики і дідусь Іван. Усіх дев'ятеро було. Та й гарно було в Кирилівці. Коло хати розкішний квітник, стара крислата верба, за хатою садок, а там левада, засіяна квітами, а через леваду в'ється річенька. Тут і виростав Тарас. Піклувалися про нього добра мати та й старша сестра Катерина. І не знав Тарас, що таке злидні і горе. Недовго жили батьки Тарасика. Спочатку вмерла мама, а потім батько. Діти розбрелися світом. Тарасик дуже хотів навчитися читати і писати, тому пішов служити до дяка, який навчав дітей у школі. Він носив воду школярам. За це дяк учитель дозволяв йому стояти біля дверей і слухати урок. Хлопчик швидко вивчив грамоту. Він сам зробив собі книжечку із сірого паперу і записував туди пісні, які вечорами співали дівчата. Та доля всміхнулася молодому Шевченкові, подарувавши зустрічі з кращими людьми того часу. Його викупили з кріпацтва, після чого він навчався в Академії мистецтв, де Тараса вважали дуже здібним. Здавалося б, усе найгірше позаду, він вільна людина, і життя ніби повернуло на краще, але Тараса не полишає туга за Україною, за тим раєм, де серед розкішної чудової природи потерпає рідний народ. Свої почуття і думки він передає в поетичних словах, які самі народжувалися в серці юнака. Ось як Шевченко пише в одному зі своїх віршів. Там сміху людського і плачу не чуть, латану свитину з каліки знімають, а там розпинають вдову за подушне, а сина кують, єдиного сина, єдину надію, військо віддають. А онде під тином опухла дитина голодна мре, а мати пшеницю на панщині жне.
За такі гнівні вірші, які кликали до боротьби, цар засилає Шевченка у солдати. Вирок був суворий. Десять років заслання без права писати і малювати, десять років муштри, десять років туги за рідним краєм. Але й на чужині Тарас, як він сам писав, карався, мучився, але не каявся і лишався таким же відданим сином своєї землі. Лише в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Тараса Григоровича звільнили із заслання і дозволили повернутися. Сили поета, його здоров'я були підірвані, але незламною лишилася воля. Вигнання породило ще більше непокору. Після заслання довго Шевченко не прожив. Від болю за свій народ, від неповірянь, яких зазнав, він через два роки помер. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, просив нас у своєму заповіті Тарас Григорович Шевченко. Поховали великого поета на високій Дніпровській кручі біля міста Канів. Український народ дуже любить свого поета. У Києві є пам'ятник Тарасу. Пам'ятник йому є і в нашому місті. Про нього складають пісні, пишуть вірші і щоденно пливе людський потік, щоб вшанувати пам'ять Кобзаря, вклонитися йому в могилі, покласти квіти.